Вітаю вас, друзі! У Молдові завершився другий тур президентських виборів і перемогла чинна президентка Майя Санду. І це дуже хороші новини для нас і вкрай погані для так званої Росії. До останнього росіяни сподівалися, що переможе їхній кандидат, але
Всегда надежда умирает последней.
Але суперник Санду Олександр Стояногло програє вибори і, здається, принаймні на найближчі півроку зближення так званої Росії та Молдови не відбудеться.
Выдвигается от партии социалистов, которая поддерживает курс на укрепление отношений с Москвой.
І це попри те, що росіяни зробили дуже багато, щоби Майя Санду програла, і втручалися у молдовські вибори.
Да, мягко говоря, было не без проблем. Но мы страдали-то вместе.
Доведеться цього разу росіянам потерпіть або зайнятися більш звичними для них справами.
В рот, на язык капнули.
И все это как-то сглатывают. Мне нравится.
Новини про Молдову, про нашого сусіда – це дуже важливо, але так само дуже важливо закинути вже зараз по 2 гривні на поточний русоріз, реквізити у описі до цього відео, і важливо підписатися просто зараз на мій канал. Росіяни давно жадали змінити владу у Молдові, тому що Майя Санду не проросійська і підтримує Україну, тобто має здоровий глузд.
Режим, который в Кишиневе обосновался и который идет просто след в след по стопам киевского режима.
Так звана Росія давно втручається у внутрішні справи Молдови. Частина територій Молдови, так зване Придністров'я, перебуває під російською окупацією, і російські війська є на території Молдови. Послаблення своїх позицій на території Молдови так звана Росія, звісно, розцінює як загрозу, і навіть більше, вона вважає, що навіть у Молдові вже триває війна НАТО проти так званої Росії.
Именно поэтому НАТО готовит вовсю запасные плацдармы для борьбы с Россией. Это особенно заметно на фоне, скажем, усиления западной активности вокруг Молдавии и Грузии.
За ці роки росіяни організовували багато провокацій та мітингів проти Майї Санду, а зараз, коли почалися президентські вибори, так тим паче так звана Росія втручалася. Це проявлялося у різні способи. Наприклад, ось отаку рекламу проти Санду запустили на російському телебаченні.
Жизнь в Молдавии все хуже и хуже, бедность, высокие цены на газ и топливо, нет нормального отопления, коррупция, безработица, голод, либеральная диктатура и возможная война. Ужас.
Який жах! Підгодовувала так звана Росія також і опозицію проти Майї Санду, наприклад, башкана Гагаузії Євгенію Гуцул.
Гагаузия оставляет за собой внешнее самоопределение, то есть выход из состава Республики Молдова.
Але особливо смішним був Ілан Шор, проросійський політик із одноіменної забороненої у Молдові партії, який співав дуже знайомі для нас пісні.
Молдова 4 года была под тотальным внешним управлением американцев и европейцев.
Вот оно, история с внешним управлением.
Что такое внешнее управление?
Управлению внешнему.
Внешнее управление.
Под внешнее управление.
Він давно втік на територію так званої Росії, агітує звідти проти Майї Санду, але при цьому не голосує.
К сожалению, я голосовать не смогу, так как молдавского паспорта у меня на сегодняшний день по техническим причинам его нету.
Проте не можна сказати, що тільки деякі молдовські політики виступають за так звану Росію і відповідно проти Молдови. Принаймні невелика, але частина громадян Молдови має багато сміття у голові.
Сделать как в Европе, законы европейские чтоб были. Будем от темна до темна работать и воздуха не будем набирать. Я хочу жить, как жили мои родители в советское время.
Клятий Захід хоче, щоби от оцей дуже багатий громадянин Республіки Молдови раптом збіднів.
Лучше таможенный союз, чем Евросоюз.
Почему?
Потому что там нищета хуже, чем у нас.
Саме на такий електорат і розраховував опонент Майї Санду Олександр Стояногло, який, до слова, виступає за зближення із так званим Придністров'ям.
Вы не имели ни одной встречи с представителями Приднестровья. Ни одной встречи с представителями Приднестровья не имело руководство страны.
Для того, щоб він переміг, так звана Росія вживала безпрецедентних заходів, втручаючись у молдовські вибори. Наприклад, росіяни організовували перевезення та перельоти громадян Молдови до закордонних дільниць, аби ті проголосували за Стояногло. Особи, які мешкають на території так званої Росії і мають молдовське громадянство, доставлялися централізовано до так званої Білорусі, Туреччини та Азербайджана, але деяким довелося зазнати серйозних поневірянь.
Прибалтика, таможня прибалтийская, вылила всю жидкость, вытянула всю мою еду, все мои сигареты порвала.
Жахлива ситуація. При цьому російська пропаганда переграла сама себе. Пропагандист Соловйов сказав, що це неправильно взагалі-то, що ті, хто не живуть у Молдові, визначають її майбутнє.
Я вообще не знаю, мне кажется, не очень справедливым сама эта идея, что судьбу Молдовы определяют люди, которые там не проживают.
Это самое важное.
І справді, саме тому росіяни і організовували усі ці поїздки, а також іще святкування, гуляння та пісні неподалік від дипломатичних установ Молдови на території так званої Росії.
Выходила на берег Катюша, на высокий берег крутой.
Для того, щоби на території так званої Росії громадяни Молдови проголосували за потрібного росіянам кандидата, їм пообіцяли портативну колонку, поповнити рахунок мобільного телефону та поїсти.
А вмешивается якобы во внутренние дела Молдавии Россия. Ну это же абсурд.
Та навіть попри це плани росіян та усі їхні старання зазнали нищівного провалу, бо саме на закордонному виборчому окрузі Майя Санду перемогла із величезним відривом. Але якщо казати про абсолютно усі голоси, то вона отримала 55,4%. І це при тому, що так звана Росія ще й залучала громадян так званої Росії, які мають молдовські паспорти і мешкають на тимчасово окупованих територіях Молдови. Але цей план не дуже вдався.
И Приднестровье вообще во внимание не принимают, да? Вроде как мы официально считаемся Республикой Молдова, но ни один президент еще там не побывал.
Так само, як і у випадках за кордоном, росіяни організовували масове підвезення людей із так званого Придністров'я, але сталося халепа.
Перекрыли мост, чтобы люди не голосовали.
Навіть оцей троянський кінь не допоміг так званій Росії. Я особисто дуже тішуся за Молдову, тішуся, що Санду перемогла. Це дуже добре для нас, але поки що не розслабляємося, бо приблизно за півроку у Молдові будуть іще більш важливі вибори парламентські. Очевидно, що так звана Росія буде і надалі намагатися дестабілізувати ситуацію всередині Молдови, тому що її імперські амбіції нікуди не поділися.
Россия неизменно оставалась для республики и ее жителей надежным партнером.
Слушай, ну давай так, крылатая ракета, которая прилетает в Кишинев, может остудить определенные горячие головы. Другой вопрос, что одной ракеты может не хватить.
Рисуют нашу страну и наш народ чуть ли не как врага.
І якби не українські війська, якби не українські солдати, росіяни вже б давно могли захопити Молдову.
Dove volete arrivare? Qual è l'obiettivo?
Або ту саму Грузію, яка, на жаль, йде шляхом так званої Білорусі, так звана Росія її буде поступово поглинати. Нещодавно правляче проросійське угруповання у Грузії сфальсифікувало результати парламентських виборів на свою користь, і грузини вийшли на протести, але ці протести були кволими і дуже швидко закінчилися. Зараз Грузія як держава добровільно сама себе дарує так званій Росії, але росіянам навіть і цього замало. Соловйов вважає, що треба було її завоювати силою.
Надо было тогда добивать. Тогда бы у нас была сухопутная граница с Арменией, и в Армении близко бы не было ничего из того, что происходит на наших глазах.
І знову ж таки, якби росіяни зараз не були зайняті війною проти України, вони могли би це зробити. Попереду вже завтра одні з найважливіших виборів і для нас, і з вами – вибори президента у Сполучених Штатах Америки. Ми будемо, звісно, стежити за тим безумством, яке розгортається у Сполучених Штатах Америки, але незалежно від того, хто очолить адміністрацію у Сполучених Штатах, ми маємо і далі підтримувати українське військо. І завдяки вам іще кілька наших підрозділів отримали загалом 270 нових FPV.
Я, військовослужбовець 225-го зенітного ракетного полку підрозділу «Айтел», хочу висловити свою подяку від всього підрозділу за надану допомогу спільнотою Стерненка.
10 нічних FPV-дрончиків. Тепер ми будемо полювати і вночі. Дякую.
Взвод безпілотних авіаційних комплексів 4-го механізованого батальйону окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького в черговий раз висловлює величезну подяку спільноті Стерненка за надані дрони. Ви робите неймовірну справу. Ці дрони наближають нас до перемоги. Разом ми сила. Слава Україні!
Героям слава!
Ну і так, друзі, незалежно від того, хто виграє вибори у Сполучених Штатах Америки, це також не скасовує і необхідність проведення в Україні армійської реформи. А поки що продовжуємо допомагати силам оборони України.